Я не вірю, чесно кажучи, в можливість ефективного подолання корупції в воєнний час. Але вірю в мирний. Просто тому, що, знову-таки, в мирний час ціна чиновницьких рішень є набагато меншою, ніж ціна у воєнний. Вона вимірюється не у житті, а просто у зацікавленості, скажімо, людини в вирішенні тих чи інших важливих для неї питань. Але це зовсім інше питання. Другий момент, який важливий і у воєнний час, це запобіжники. Це те, про що говориться. Чому не можна у воєнний час створити справедливу, скажімо, там, судову систему? Чому не можна у воєнний час мати прозору систему медіа? Чому не можна у воєнний час мати прозору систему парламентського контролю над відомствами? Все це можливо зробити. Але для цього потрібно насамперед не боятися делегувати повноваження. Для цього потрібно повернутися до цієї ефективної моделі парламентсько-президентської республіки, яка закладена в українську конституцію.